Історія на ніч. Шепіт давнини. Уяви собі світ, де ще не було метушливих буднів, постійного шуму і поспіху, де небо було безмежним, а пісок розповідав свої вічні історії. Ми перенесемося туди, де людська воля і мрії творили щось неймовірне, щось, що мало увійти у вічність. Але зробимо це дуже лагідно, крок за кроком, дозволяючи думкам сповільнитися. Тиха величина піраміди Хеопса. Спершу уяви собі пустелю, але не палючу і не страшну, а мирну, залиту м'яким місячним світлом. Або ж світлом ранкового сонця, що лише починає прогрівати каміння, не обпалюючи, а даруючи золотистий відтінок. І серед цієї безмежності, що розкинулася навколо, стоїть вона, велика піраміда Хеопса. Вона стоїть понад 4500 років, єдина зі семи чудес світу, яка досі тут. Вона не втомлена, вона просто є, ніби тихо про щось шепоче вітрам. Це не просто купа каміння, а інженерна симфонія. Кожен блок від 2 до 80 тонн лежить точно там, де треба. Її чотири сторони майже ідеально орієнтовані по сторонах світу, з точністю до частки градуса. Уяви, як давні єгиптяни, не маючи сучасних технологій, могли досягти такої неймовірної точності, використовуючи, можливо, просту техніку водяного рівня. Вони рили рівчак, наповнювали його водою і по дзеркальній поверхні вирівнювали горизонт. Просто, ефективно, красиво. Всередині піраміди не просто коридори, а ціла мережа ходів і камер. Уяви себе, як ти повільно йдеш цими вузькими проходами, де панує глибока тиша. Центральна погребальна камера порожня, без написів, рельєфів чи розписів, лише гранітні блоки і тиша, що огортає тебе. Це місце, яке пережило все – землетруси, пустелю, війни. І воно стоїть як доказ людської впертості і віри у щось більше, ніж просто життя. Колись вона сяяла на сонці, ніби засліплюючи. Уся поверхня була вкрита полірованими плитами з білого вапняку, які так щільно прилягали одна до одної, що між ними не можна було просунути навіть лезо ножа. Уяви цей гігантський кам'яний маяк посеред пустелі, що виблискує ніби дзеркало, відбиваючи світло.
Сьогодні облицювання втрачено, але уяви собі ту велич. І коли ти лежиш у темряві, уяви, як цей світлий велетень стоїть, мовчазний і нерухомий, підтримуючи небо над собою, розділяючи тиск блоків за допомогою спеціальних розвантажувальних камер, наче величезне кам'яне серце, що ритмічно б'ється, підтримуючи спокій і стабільність. А деякі шахти всередині піраміди орієнтовані на сузір'я Оріона і Сіріуса, що було частиною релігійної концепції переходу душі фараона до небесного світу. Уяви, як давні люди, дивлячись на зірки, бачили в них не просто мерехтливі точки, а шлях до вічності і намагалися втілити цей небесний порядок у камені. Це не про складність, це про віру у власну справу, у вічність і у силу математики. Ця піраміда не просто гробниця, а повідомлення крізь епохи: ми були, ми змогли. Нехай її тиха, стабільна присутність принесе і вам спокій.
Зелені мрії висячих садів Семіраміди. А тепер перенесемося до іншої величі, яка, можливо, існувала лише у мріях і легендах – висячих садів Семіраміди. Уяви собі, як у самому центрі стародавнього Вавилону серед спеки та пилу виростає неймовірна оаза. Тераси повні зелені, квітучих дерев, що спускаються каскадами, ніби природна арфа. Уяви собі поверхи з деревами, що ростуть так, ніби їм це абсолютно природно, балкони з кущами, що дарують прохолодну тінь, і воду, що тихо дзюрчить, наче з грецької міфології. Це найпоетичніше і водночас найзагадковіше чудо світу, адже археологи досі не знайшли жодного підтвердження їх існування. Але ж як прекрасна ця легенда! Вона розповідає, що цар Навуходоносор II побудував ці сади для своєї дружини, мідійської принцеси, яка сумувала за зеленими горами рідного краю. Уяви, який це був архітектурний романтичний жест. Я збудую тобі клумбу, яка увійде в історію. Технічно це звучало божевільно: багаторівневі платформи, складна поливна система з ланцюговими насосами, що піднімали воду з річки Єфрат на найвищі рівні. Корені дерев росли не у звичайному ґрунті, а проходили через шари бітуму, глини та дренажного каміння, що утримувало вологу і не руйнувало кам'яні перекриття. Це було більше схоже на сучасний хмарочос, ніж на сад.
Уяви собі, ти піднімаєшся по кам'яних сходах і опиняєшся серед пишних джунглів. Під ногами камінь, над головою виноградні лози, що звисають, створюючи тінь і прохолоду, пальми, гранатові дерева, кипариси, фікуси, плющ, троянди – все це росте каскадом, створюючи неймовірний аромат, від якого забуваєш, що ти взагалі в Месопотамії.
Навіть якщо цих садів ніколи не було, вони живуть у книжках, картинах, мріях. Вони стали символом мрії, що навіть у найспекотнішій пустелі можна створити рай, якщо дуже кохаєш. Ім'я Семіраміди, хоча, ймовірно, вона не мала прямого стосунку до садів, стало синонімом жіночої сили, магії, розуму і тієї краплини божевілля, яка потрібна, щоб залишити слід у вічності. Нехай ця зелена мрія, що тихо дзюрчить водою і пахне квітами, подарує вам солодкі сни. Далеке світло Александрійського маяка. Перенесемося тепер до іншого дива, яке світилося в темряві і показувало шлях – Александрійського маяка на острові Фарос. Уяви себе мореплавцем у давнину, коли не було ні компаса, ні GPS, лише зорі, інтуїція і бажання не розбитися об скелі. І ось, у непроглядній темряві ночі, ти бачиш щось дивовижне – вежу, яка світиться. Вона блимає вночі і вдень, наче каже: «Ти на правильному шляху». Це був перший справжній маяк в історії, і його світло, за легендами, було видно за 50 кілометрів. Уяви собі, як поліроване бронзове дзеркало на вершині відбивало сонячне світло вдень, а вогонь уночі. Кожен, хто прямував до Олександрії, бачив цю вежу. Це був символ цивілізації, науки і безпеки, наче маяк не тільки для моряків, а й для всієї елліністичної культури. Маяк стояв понад 1000 років, це один із рекордів серед семи чудес. Він пережив імперії, зміни правителів і навіть мову, якою його описували. Його будували з великого світлого вапняку, і він так яскраво контрастував із синім морем, що його було видно і вдень, і вночі. Навіть після того, як землетруси зруйнували його, а каміння було розібрано для будівництва інших споруд, ідея маяка продовжувала жити. Він став архетипом орієнтира, символом знань, науки і світла в темряві. Навіть якщо вогонь згас, ідея залишилася, і щоразу, коли ми шукаємо, куди плисти, у буквальному чи філософському сенсі, ми шукаємо свій фарос. Нехай це далеке, стабільне світло маяка принесе вам відчуття безпеки та спокою.
Стабільні ритми давніх барабанів. Тепер дозвольте ритму перенести вас у глибокий спокій. Уявіть собі не гучні бойові барабани, а стародавні, м'які ритми, що з'єднують людське з божественним. Задовго до появи організованих релігій ритм уже був священною мовою. У багатьох культурах барабани були не просто інструментами, а духовними істотами.
В Африці, наприклад, джембе, вирізаний з цілого дерева та обтягнутий козячою шкірою, вважався носієм трьох духів – духа дерева, тварини та майстра, що вдихнув у нього життя. У колах джембе не просто супроводжував обряди, він і був обрядом. Це не про музику, а про розмову між духами, предками і живими, де кожен удар мав своє значення. Уявіть собі цей м'який пульсуючий звук, що збирає людей у священні кола, синхронізуючи серця і наміри. Жодних нот, жодної сцени, лише тіла в русі, руки, що вдаряють, і душі, що прокидаються, об'єднані ритмом. У Північній Америці корінні племена ставилися до барабана як до живої істоти. Це було серцебиття матері землі. Його використовували в церемоніях на честь предків, для зцілення або щоб провести душі померлих. Уявіть собі великий барабан пау, в який грали кілька барабанщиків, створюючи спільний пульс, що налаштовував людей у гармонію з природою і духом. Навіть у буддизмі ритуальний рамковий барабан використовується в монастирських співах і медитаційних церемоніях. Його повільні м'які удари спрямовують дихання і усвідомлення, діючи як метроном для душі. Він не гучний, не агресивний, він просто нагадує про практику повертатися знову і знову до теперішнього моменту. Барабан завжди був присутній не як прикраса, а як посудина для енергії, наміру, таємниць, які ми не можемо висловити словами. Бо коли слова безсилі, ритм залишається, і божественне завжди слухає. Нехай цей спокійний давній ритм, що лунає крізь століття, заземлить вас і поведе у глибини сну.
Прості радощі давнього Єгипту. Давайте зазирнемо в повсякденне життя давнього Єгипту, але обережно, обираючи лише ті деталі, які дарують спокій і умиротворення. Уяви собі, що ти прокидаєшся не від будильника, а від м'якого світла, що проникає в твою хатину з очерету. Сонце вже починає свою подорож небом, але ще не обпікає, лише дарує тепло. Ти лежиш на простому солом'яному матраці з лляним простирадлом, відчуваючи легку прохолоду ранку. Ніл, велична річка, яка є життєдайною силою давнього Єгипту, зовсім поруч. Його води годують землю, дарують врожай.
Уяви, як жінки йдуть до річки з глечиками на головах, щоб набрати води, несучи її назад до своїх глинобитних хатин. Це щоденний ритуал, необхідний і спокійний. Одяг у давньому Єгипті був легким і дихаючим. Льон, благословенний льон. Уяви себе в просторій лляній туніці, яка дозволяє шкірі дихати під теплим сонцем. Чоловіки носили короткі білі спідниці, а жінки – прямі лляні сукні без рукавів. Це був одяг, що дарував свободу руху і легкість, і він не змінювався залежно від пори року, адже в Єгипті їх фактично немає, лише спекотно або трохи менш спекотно. Уяви цю простоту і функціональність, яка створювала відчуття комфорту в спекотному кліматі. І хоча життя було непростим, давні єгиптяни мали глибоку віру у своїх богів і своє призначення. Вони вірили у загробне життя як у мирний, родючий рай, що називався полями очерету. Уяви, що ти потрапляєш у місце, де ти ореш землю без поту, їси без голоду і вічно плаваєш по Нілу під м'яким сонячним світлом. Це була мрія, яка дарувала надію і спокій. Навіть найбідніші єгиптяни трималися за цю мрію про вічний спокій, де всі турботи залишаються позаду. Нехай ця давня надія на мирний спокій заспокоїть і вашу душу.